Звернутись до пані Олени як до голови партії Слуга народу». тому що сьогодні представниця партії Слуга народу пані Безугла в соцмережах написала пост, що депутатів європейської солідарності треба відправити. А батальйоном там чи ротою, чи бригадою під Авдіївкою, ще кудись там, під Бахмут, під я не пам'ятаю, тому що я цей пост прочитала в ту хвилину, коли ми оплакуємо наших партійців. Сьогодні ми отримали ще одну звістку про те, що загинув 25-літній наш партій з шостки. А наш великий друг юна, абсолютна людина. Минулого тижня, коли ми пані Олене йшли на голосування на церковний закон, ми бігли з прощання нашого 25-річного колеги, друга, який захинув так само на Вогледарському напрямку Сергій. От і мене питання: Скажіть, будь ласка, а ви, як голова партії а, Слуга народу, як ви ставитеся до такого розколу суспільства, який, на жаль, а, демонструють ваші партійці, члени вашої фракції, зокрема Безугла, Безула, і як це вглядається в інклюзивне відновлення на національному рівні, де мають бути точно залучені представники всіх політичних сил? Це питання мене попросила Пані... задати наша, наша політична сила, тому що ми маємо 70 загиблих. 70 загиблих і 2,5 тисячі воюючих. І я думаю, що цьому треба публічно поставити крапку. Ми не дамо топтатися по пам'яті наших героїв. І це буде теж, вибачте, будь ласка, великий внесок в інклюзивне відновлення на національному рівні всіх учасників процесу. Ми вимагаємо вибачень. Дякую, пані Олена. Будь ласка, ваша відповідь щодо о, і взагалі на завершення також ваше працює мікрофон. Вже, відклю... вже відключили мікрофони. Дали тільки включення мікрофону опозиції. Пані Ірино, я знаходжусь тут на конференції, не читала соціальні мережі, хто дещо там написав і перепалки, і переписки між Мар'яною і, можливо, там з кимось з вашої політичної сили. Безмежна вдячність, і на завершення хочу сказати безмежна вдячність нашим воїнам, які захищають і дають можливість нам тут всім знаходитись в тилу, нормально працювати, бачити життя. Ми правильно ви сказали, пані Ганно, про цю програму вдячності. Ми повинні про неї постійно пам'ятати. Хотіла би зазначити, що на сьогодні дуже багато громадян нашої країни, звичайних людей, вони долучені до процесів і захисту країни і до процесів, які пов'язані з відновленням країни. Про український бізнес сьогодні багато говорили. Я багато з ними також спілкуюся. Я думаю, що ви також спілкуючись з бізнесом, ви знаєте, що вони вже зараз дуже багато роблять того, щоб і думають про те, як залучати ветеранів після того, як вони будуть повертатися вже безпосередньо до, до нашого соціального життя. Я спілкуюся з великим бізнесом, з малим середнім. Я жодного разу там не чула, що хтось Оти, чи хтось не задумається над тими питаннями, які стоять на сьогодні, ну для нас ну там правда першочергово, тому що соціальна адаптація таких людей це буде найкраща і психологічна реабілітація, в тому числі на національному рівні. Ви бачите, як запускаються програми, які стосуються роботи з ментальним здоров'ям українців, і я думаю, що це наша буде спільна завда спільне завдання, тому що дійсно не вистачить психологів для того, щоб реанімувати всю нашу націю після того, що що ми зараз проходимо. Я би дуже хотіла, щоб ми не забували там про кожного звичайного українця, який на своєму місці дуже багато робить для того, щоб в Україні відбувалося те ж, те ж саме відновлення. Хочу всім подякувати тут присутнім. В мене нещодавно ви знаєте, в мене там непрості стосунки з мером міста Києва з Віталієм Кли. Очко, я дуже опікуюсь програмою. Є відновлення і бачу там тисячу заявок, які там. Не, не так обробляються швидко, як як цього мені хотілося. Я кажу: а давайте чого місто Київ там із Ізюм краще. Він там швидше, Харків краще Київ не робить. І пані, тут, ви... Олен, тут немає я, пана, я, пана дуже... мера, Віталія Віталя. Я, щоб я він похвалити, міг по... По... тому я не я можу. Я не до нього. Ну... Пані Гановісі не ну, ви не ви ж не перебуваєте э, спішої опозиції. І тут я, я кожного ранку бачу дашборд, Я бачу яким чином відбувається а, динаміка по євідновленню, і я бачу, що в Києві щось відбулося, тому що величезна швидкість. І всі заявки обробляються. Мені стало цікаво, що це, як це це. Е... Наша колега з КМДА, пані Лариса Жилик, вона 24 на 7 робить те, щоб ці тисячі заявок були максимально оброблені і максимально українці отримали цю компенсацію. Тому я хотіла сказати про те, що кожен українець, який там сьогодні може, ми не знаємо там його ім'я, чи ще щось, але ми всім повинні бути вдячні всім тим, хто на своєму місті робить максимум для того, щоб була перемога, для того, щоб якісно виконувалась робота, для того, щоб люди отримували якісні послуги. І я би хотіла, щоб ми все ж таки оці політичні чвари зараз залишили залаштунками, а сконцентрувалися в єдину оборонну коаліцію. Ірино, я пам'ятаю, вона була вона була в лютому, вона була у а, березні. Вона була точно ще трошки в квітні, коли всі політичні сили єдналися навколо того, щоб максимально наближати нашу перемогу і підвищувати обороноздатність нашої країни. Тільки єднаючись, а, ми зможемо подолати ворога, як зовніш. Шнього, так і внутрішнього, дякую, Ганна, за таку дискусію з гострими запитаннями. Це також дуже важливо мати можливість говорити чесно, відкрито і відповідати навіть на незручні питання, друзі.